Добрий вечір тобі, пане Господарю, радуйся, ой, радуйся, Днем, Син Божий, народився, застеляйте, столи, та сте килима, радуйся, ой, радуйся, Дем Син Божий, народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, народ, земле, син Божий, народився, народ, бо прийдуть до тебе три в гості, в гості радуйся, ой, ой радуйся, зі земле, зі син Бога. Народився, а той перший праздник родиш до Христове шрістов, радуйся, ой, радуйся, земле, шрістове, син Божий, народився, а той другий праздник шрістове, святого Юля радуйся, ой, радуйся, ой, земле, шрістове, син Божий. Народився, а той третій праздник святе тебе нагревся, радуйся, ой, радуйся, Дужем син Божий, народився, ой, радуйся, наройця, млеси.